Вітаю всіх вільних людей і не дуже. Сьогодні завершується 44-й тиждень 22-го року. На цьому тижні було, на мій погляд, ну і є, на мій погляд, три ключові новини і ситуації, так скажемо. Перше – це вхід-вихід росіян з зернової угоди. Друге – це завершення мобілізаційних заходів все там же, за поребриком, як то кажуть. І третє – це енергетична криза в Україні і в Києві. Отже, почну з останньої теми. Це енергетична криза. Наразі в нас, ну, я живу особисто під Києвом, тому в мене відключення відбуваються по графіку. Я двічі на день сижу без світла, загалом 8 годин, ніч або день, там як воно припадає. От. В Києві трохи з цим полегше, десь також по графіку, десь взагалі світло не виключають, тому що ну, тут дійсно побільше критичних підприємств, але сьогодні читав заяви мера Києва Кличка, а також міністра енергетики про те, що вони готуються до розгортання близько 1000 пунктів обігріву для людей та до евакуації близько 3 мільйонів населення Києва. Я, звісно, сподіваюся, що це все більше політика, і насправді цими заявами наші можновладці намагаються ще раз західним політикам нагадати про те, що нам необхідно допомагати, і в цьому напрямку також, тому що наразі в нас закінчились модулі для ремонту ТЕЦ. Там нам необхідні техніка і комплектуючі, які дозволять доволі швидко відновлювати інфраструктуру. Ну і також нам необхідно ППО, яке буде працювати і збивати шахедів та ракети, які летять по критичним об'єктам інфраструктури. Наступна новина – це завершення мобілізації у росіян. Ну, це, звісно, таке завершення спірне, на мій погляд, тому що мобілізація то завершилася так званих чмобіків, <laughs> частично мобілізованих. А от відбувся набір на строкову службу, якраз він буде йти 2 місяці, тому я вважаю, що, на мою думку, це просто перекриття, просто вони вирішили розмежувати ці два процеси, зараз провести планову мобілізацію строковиків, а надалі вже продовжити чмобіковську мобілізацію. Ми маємо те, що маємо, мобілізація не закінчилася, вони мобілізують строковиків, строковики воюють, строковиків навчають, строковики приймають участь у бойових діях на території нашої держави. І для нас що строковик, що чмобік, нема різниці, вони всі набираються на війну з нашою країною. Тому насправді мобілізація не завершилась. Це такий міф, гра слів і так далі з боку росіян. І остання тема, моя найулюбленіша, яка сталася на цьому тижні, яка наводить на деякі думки, якими я надалі поділюсь. Ну, ключове це те, що у неділю минулу росіяни, Путин особисто заявив, спочатку його Міноборони, потім він, що вони виходять з зернової угоди. Ну, там, Міноборони казала, виходить, Путин сказав, призупиняємо якісь дії. Тут на горизонті замаячив Эрдоган і сказав, слухайте, та ви насправді там і нахер не потрібні, тому ви хочете, ви виходить, виходьте. Я буду кораблі з українським зерном своїми кораблями супроводжувати і спробуйте мені хоч щось зробити. На що Путин одразу <laughs> відреагував і сказав, що ні-ні-ні, ми тут призупинили, але от ось ми зараз повертаємось, дайте, нехай Украина лише не дасть гарантії, що цей коридор не буде використовуватись для потоплення нашого флоту. Ну, така маячня і таке безглуздя напасти на нашу країну і від нас вимагати того, що він вимагає. Ну, там сову на глобус натягують, але ну, це вже за гранню, на мій погляд. Насправді Эрдоган показав, як вся світова спільнота має спілкуватись з цим пришелепкуватим кремлівським карликом. І я думаю, що всі питання такі ми будемо задавати після війни тій ж самій Америці і тим самим країнам Європи, які насправді давним-давно могли б завершити цей кошмар, це жахіття, яке відбувається на території нашої держави. Але чомусь лише Эрдоган розмовляє з Путіним так, як він того вартий, і кладе на всі його заяви, слова і так далі. Досить круто і класно поводив він йому по губах. Це неймовірна була насолода слухати його заяви і те, як Путин обтікав потім на наступній зустрічі, виправдовуючись, що вони в цій все ж таки угоді залишаються.
Ось такі були новини ключові, на мій погляд, на минулому тижні. Друзі, ситуація з електрикою погана. Єдиний наш переговорник, який може врегулювати цю ситуацію якомога найшвидше, це наша армія. Тому я всіх закликаю донатити кошти. Під цим відео є посилання на мультивалютний рахунок. Всіх туди запрошую пригостити чашечкою кави хоча б наших військових. Все, всім гарного тижня, побільше нових перемог, поменше втрат і невдач. Всім пока!